Від отриманих на фронті травм помер захисник із Шостки Владислав Родітєлєв. Прощалися із військовим першого листопада. Владислав народився другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Сім'я хлопчика була багатодітною. Крім нього, тут підростало ще двоє братів. Після закінчення школи номер п'ять Владислав Володимирович вступив до Шосткинського професійно-технічного училища номер десять та успішно опанував спеціальність токаря. Строкову службу проходив у місті Десна. Добрий, порядний та людяний, співчутливий, щедрий. Саме таким згадують чоловіка його родичі та друзі. Він ніколи не відгукувався про когось погано. Всі проблеми намагався вирішувати мирним шляхом. Завжди був готовий прийти на допомогу. Зі сльозами на очах згадують нашого земляка близькі. Дуже любив природу. Вже у дорослому віці він зустрів кохання свого життя – Тетяну. У турботі та злагоді пара прожила шість щасливих років, але втрутилася війна. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Владислав Володимирович підписав контракт з Нацгвардією і приступив до виконання обов'язків в одній із військових частин Сумщини. З вісімнадцятого серпня цього року воював під Покровськом, виконував обов'язки водія. Прощаючись з коханою жінкою, він промовив: «Наперед нічого не загадую, навколо війна. Але обіцяю тобі, що повернусь». На превеликий жаль, цього ніколи не сталося. Останній раз Тетяна спілкувалася з чоловіком двадцять шостого жовтня цього року. Наступного дня у військову автівку, якою керував Владислав Володимирович, прицільно влучив Еф Пе Ве-дрон. Наш земляк отримав комплексні надтяжкі поранення. Лікарям у Дніпрі довелося ампутувати обидві ноги та руку. Всі дуже сподівалися на диво, але організм чоловіка не витримав такого величезного навантаження. двадцять дев'ятого жовтня, через добу після операції, о четвертій тридцять ранку, ще одна світла душа приєдналася до небесного воїнства. Схиляємо голови у скорботі та пошані перед подвигом захисника, Родітєлєва Владислава Володимировича. У Кролевці внаслідок Д Т П загинула жінка. Поліція проводить розслідування. Вчора до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася близько дев'ятнадцятої години по вулиці восьмого березня у місті Кролевець. Правоохоронцями попередньо встановлено, що тридцятишестирічний місцевий житель, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, рухався автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення з велосипедом, на якому у попутному напрямку рухалася п'ятдесятивосьмирічна мешканка міста Кролевець. Унаслідок отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці події. Водія автомобіля затримано в процесуальному порядку. Автомобіль та велосипед вилучено та поміщено на спеціальний майданчик поліції. За даним фактом, слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння», що спричинило загибель потерпілого. Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху дбати про власну безпеку. Водночас нагадують водіям про відповідальність за перебування за кермом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Під час проведення апаратної наради очільник громади зосередив увагу, що громада продовжує жити в умовах підсилення російської агресії.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулому тижні Миронівський старостинський округ піддався авіаційному удару. Шахеди зруйнували, пошкодили десять будинків і адміністративне приміщення. Надзвичайно складно було сім'ям, яких виявилося там в цей час ночували діти, і таких сімей не одна, не дві, не три. Бог просто помилував, що вони знаходились з зворотньої сторони і залишилися живими. Два будинки зруйновані повністю, решта пошкоджені. Я дякую гуманітарним місіям, які і Червоного Хреста, і Проліска, які приїхали допомагати населенню. Але процес відновлення буде довгий. Я прошу звертатися у наш ЦНАП, у кого не получається, не получається оформити відновлення, допомогу на відновлення через Дію. Наші фахівці нададуть вам допомогу.
Також Микола Нога зупинився на проблемі електропостачання, яка виникла після масованої атаки нашої громади четвертого жовтня.
У вихідні дні енергетики працювали над відновленням енергетичних мереж. Я їм теж дякую, що без вихідних вони продовжують працювати, і в тому числі енергетики із інших регіонів України, не тільки наші, не тільки з Сумської області. Особливо складно тим будин... жити в тих будинках, де електроенергія подається по графіку плюс два, мінус чотири, да і ще в ті два не завжди електроенергія якісна, тобто там низька напруга і неможливо і з пральним машинам працювати, і цілий ряд складнощів. Але ми повинні пережити цей, цей період. На цьому тижні енергетики будуть працювати, як трохи покращити таких локацій. В нашому місті залишається більше десяти, де працюють тільки графіки. І, безумовно, жителям окремих будинків ну, незручно, коли через дорогу в будинку світиться цілодобово світло, а тут тільки два, а потім чотири часа нема. Але нічого ми не можемо зробити і в даний час, тому що там один клас напруги, там інший клас напруги, і поміняти це ну, абсолютно неможливо.
З третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року впроваджується попередній запис на перевезення автотранспортними засобами, які здійснюють довіз пасажирів до станції Конотоп. Про це під час апаратної наради проінформував очільник громади.
І з сьогоднішнього дня вводиться попередня реєстрація в білетних касах залізничного вокзалу станції Шостка, реєстрація людей, які хочуть їхати на автобус. У нас Їздять до трьох рейсів потяга, який раніше називався Шостка Київ, зараз він називається Конотоп Київ.
Запис буде здійснюватись через працівників залізничного вокзалу, станція Шостка. При собі необхідно мати документ про реєстрацію місця проживання та квиток на потяг.
Говорили під час засідання виконкому про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів суб'єктам господарювання Шосткинської громади. Під час доповіді начальниці відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надії Кирієнко стало відомо, що протягом місяця тридцять дві заяви було подано для виплати часткового відшкодування витрат на придбання електрогенераторів. І це останнім часом суттєво для міського бюджету, зауважив у свою чергу Микола Нога.
Ця ж програма у нас діє вже три роки з початку широкомасштабного вторгнення. І кількість людей, які, які купляли генератори, у нас було у місяць десять, п'ятнадцять, двадцять. А за останні дні у нас були дні, в яких приносили заяви сто тридцять чоловік. Можете собі уявити, якщо сто тридцять, та кожному по десять тисяч компенсація, це мільйон триста за добу. Тобто, ну, великі цифри. І це позитивно, що наші люди розуміють, що безпека кожного залежить від кожного. Будеш мати свій генератор, як би там не було, якісь п'ять-десять літрів бензину запасешся, і, і ти вийдеш з того становища, яке склалося, ну, в самих критичних ситуаціях. Ми ж не можемо гарантувати нічого. Тут мене підбивають, звісно, окремі говорять, давайте зупинимо цю програму. І я вмісті з заступниками думаємо, як нам бути, тому що цифри, безумовно, надзвичайно, не в одному місці стільки коштів не тратить. Але ми повинні знати, що це отримає генератор проста людина. Проста людина. Вона їй недостатньо коштів самої купити. А так, з нашою допомогою, вона себе забезпечить особисто якусь більш, більш стабільну умову.
Крім цього, під час засідання виконкому присутні затвердили виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву для Новгород-Сіверської громади, яка днями серйозно постраждала від ворожих прильотів, та прийняли ряд важливих для життєдіяльності Шосткинської громади рішень стосовно соціальної, освітньої, культурної та іншої сфер.
Наталія Сочан, вчителька історії Івоцького навчально-виховного комплексу Шосткинської громади, посіла перше місце у фінальному турі шостого сезону Всеукраїнського відкритого конкурсу педагогічної майстерності. Перемога здобута в номінації «Творча майстерність педагога. Шкільна освіта. Історія». Робота «Авторські вірші на історичну тематику» була високо оцінена журі та глибоке знання сучасних тенденцій розвитку освіти, інтеграційний підхід у навчанні, системне мислення, творчість та ініціативність. Особливо відзначено професійне Педагогічні та дослідницькі компетентності вчительки. Кожен мій вірш – це подих історії, спогад про минуле та віра в незламне майбутнє України. Радію, що можу поєднувати історію і поезію, адже через слово оживає пам'ять поколінь, поділилася Наталія Сочан.